Зараз буде посилка, від якої я спочатку прийшов в шок, а потім зрозумів, що вона ідеально сформована. Посилочка з міста Корюківка. Давайте розберемо, подивимося, що до нас приїхало з Чернігівщини, да? Єба. Поки що слов мало. Ну, емоції є.
Це воно є така посилка.
А?
Це так і є.
Чоловік завжди желізо присилає.
Да.
Ну, значить, нормально.
Доповнення.
А, він просто доповнює?
Да.
Слава Богу. Я не завжди розбираю всі посилки, тому в мене була така реакція. Але якщо це просто доповнення до посилки, то я спокійний. Хоча, давай будемо чесними, давай глянемо доставку. Доставка 160 гривень. І тепер я розумію, що цей чоловік робить розумно. Максимально розумно. Тому що різниця 20 кг кольорового металу чи 30 кг посилки, ціна буде одинакова. Що так 160 гривень, що так 160 гривень. А так він 10 кг желіза відправляє, можна сказати, безкоштовно по нормальній ціні в місто Лубни, правильно?
Ну да.
Правильно. Ну, перша реакція жорстка була. Ну нічого. Все нормально, дай мені якусь коробку вже.
Вон ззаді тебе.
І ми зараз сюди вкидаємо желізо все. Пів кілограма тари. Так що, бачите, виясняється, що і желізо чи залізо можна відправити грамотно. Отак. Дивись, яка штучка. Похожа на медь?
Угу.
Думаю, похожа. Це з холодильника. Багато хто думав, що це медь, але це не медь. Це звичайна залізяка, вона магнітна. Все, далі нормальненько підемо. А що тут у нас? Ти не знаєш?
Угу.
Правильно, як ти можеш знати? Такий магніт сильний, що не виходить відковиряти.
А. <laughs> Якісне наповнення баночки. І що ми бачимо? Заліза 21 кілограм. Вірніше 20,5, бо пів кілограма тара ящика. Так, алюміній. Трішки буде електрики. Трішки буде електрики. Іди сюди, жук. 7800 алюміній. Алюміній такий у нас на сьогоднішній день по 50 гривень кілограм. Це простий алюміній. В народі просто алюміній мікс. І маленька капля електрики. Що? Маленька капля. Якоїсь чепухи допишемо. 0,2 електрики. Фух. Далі в нас моторчик, але бачите, моторчик, в якому не мідна обмотка, а алюмінієва, він йде в залізяче. Ще 400 грам, от і виходить 21 кг, про який ми говорили, да? І що в нас тут? Тут нам явно видно мідь. До речі, мідь з мотора з холодильника. Вона також непогано читається. Тут у нас цаминка. Кому цікавий матеріал, сам можете подивитися. І тут у нас латунька. І того ми маємо мідь кіло 900 на сьогоднішній день по 320 гривень вся підряд. Цамина кіло 600, ціна 50 гривень на весь підряд, ну <laughs> на весь підряд, на чистий цан. І латунька 180 гривень за кілограм, 900 грам. Зараз ми порахуємо і повідомимо вам вартість даної посилочки. І саме головне, результат по посилочці з Корюківки вийшов на суму 1382 гривні. Що розумний чоловік зробив? По суті, відправив залізо, яке перекрило доставку. От я вважаю, що це максимально грамотно.